Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Ворог продовжує бити по Україні, нічні атаки. І от сьогодні під ударом ворога була Одеса і Одещина. Сергій Сазоненко, депутат Одеської районної ради, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Україна. Всіх вітаю.
Радий бачити і чути. Ну, я хотів би запитати все-таки про наслідки ворожої атаки. Ну, глобально, що це була за атака, наскільки масштабна, ворог вдарив по Одесі, Одещині. На жаль, є загиблі. Я от сьогодні читав одного з топ-менеджерів Укрзалізниці, який казав про те, що загинув залізничник разом з дружиною та собакою. Ну, сумна історія, на, насправді. Ну, але все ж таки більше про удар по місту і подолання наслідків і наслідки цієї атаки. Будь ласка.
На жаль, Одеса була вчергове атакована, підступно атакована Російською Федерацією, була зруйнована цивільна інфраструктура, зруйновані житлові будинки людей, як багатоповерхові пошкоджені, так і приватні будинки. На жаль, дві людини загинули, ще п'ятнадцять людей були травмовані, шість людей знаходяться досі, досі в лікарні, двоє з них в до достатньо важкому стані, дев'ять людей проходять лікування вдома. Що я можу сказати? Були пошкоджені, як я вже казав, багатоповерхівки, п'ять будинків чи навіть шість. В одному будинку дуже сильно пошкоджені два верхніх поверхи, майже зруйновані. Без ем, вікон е, залишились всі квартири в цьому будинку. Понад сто сімей одеситів, е, скажімо так, відчули на, на собі е, всю агресію цієї ночі Російської Федерації. Були знищені приватні автівки одеситів, було зруйновано відділення нової пошти та частково пошкоджений супермаркет.
Та, ну я читав про те, що п'ятдесят шість квартир постраждало, одинадцять, одинадцять будинків. Ну і оце от нова пошта. Як багато людей зверталися за допомогою? Чи передбачено сьогодні надання людям якоїсь допомоги після того, як вони фактично залишилися без свого житла? Будь ласка.
Так, звичайно, в Одесі розгорнуто три оперативні штаби, два з яких знаходяться в Хаджибеївському районі, один в Київському районі міста Одеса. Туди вже звертаються одесити для того, щоб отримати компенсацію за, скажімо так, зруйноване житло, компенсацію на встановлення вікон. Цей процес, він не, не швидкий, але є, скажімо так, всі місцеві ем, і депутати, і місцева влада працює над тим, щоб все ж таки е, всі, хто постраждав від цієї атаки, отримали всю необхідну допомогу.
А що я також хочу закликати всіх наших глядачів обов'язково донатити на Збройні Сили України, допомагати нашому війську, бо саме від нас е, залежить то, наскільки якісно і швидко дають на наші сили протиповітряної оборони відсіч Російській Федерації, і е, наскільки, скажімо так, е, потужно воюють на наші хлопці на передовій. Це все залежить від тила, це залежить від нас з вами і від наших донатів також.
Та, ну що ж, я буду вам дякувати за те, що ви долучилися. Там єдине, що, звичайно, ця проблема з тим, що вдарили, ну, окрім всіх інших проблем, які озвучили, велика проблема в тому, що вдарили по а, залізничному полотну, і зрозуміло, що ворог буде і надалі, очевидно, намагатися бити по саме ось цих логістичних шляхах, тому що це дорога до портів. Тут лише є надія, що а, вони будуть, ну, перше, швидко відремонтовані, наскільки я розумію, що там ця ситуація залагоджена, ну і з іншого боку будуть захищені і люди, перш за все, ну і, звичайно, ця логістика, тому вона сьогодні дуже важлива для важлива. Ну, можливо, до цього ви хочете додати, тому що скоро будуть жнива, потім будуть вести агропродукцію до портів, і зрозуміло, що для ворога це, ну, вкрай важливо а, перебити ці артерії.
Як би наш ворог не старався, скажімо так, зупинити наш зерновий коридор, перебити логістичні артерії, вони вже десятки разів намагалися зруйнувати міст в Затоці, вони також вже десятки разів обстрілюють Одесу, наше залізничне полотно, але ми все відновимо, маршрути будуть працювати, будуть їздити як пасажирський, та так і вантажний транспорт, ходити потяги, тому можна не переживати. Так само, як туристичний сезон розпочнеться в Одесі, так само і експорт зерна продовжиться.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Сергій Сизоненко, депутат Одеської районної ради, був з нами на зв'язку.